Це знов Славко. Сьогодні день великого знання і великих рішень. Виглядає, що Захід знайшов відповідну реакцію на переляк Путіна. Достойно, от розумієте, це вже справжній Бунюель, справжній абсурдизм. Ну, чим можна було відповісти на переляк Путіна? Невизнанням запуску, отрицанням дійсності. Каже, що ні, каже, в натурі, щоб це була справжня російська ракета, вона б ого-го, а це так, це нам ввижалося. От те, що кажуть, що це, каже, намальовано, це самі українці намалювали, навіть серед наших споживачів є автори, прихильники цієї теорії, що це графіка комп'ютера. Та мені, чесно сказати, плювати, що це графіка чи не графіка. Ясно, що так виглядають калічні ракети з болванками. Такі випадки були не раз, і на Тюратамі були, достатньо інформації про це є. Ну що ж, розумієте, отак от один переляканий, а другий отрицаючий дійсність. От як цим уродам почати третю світову війну? Як от? Як їх стравіть? Ну, я скажу, що з таких жартів щодо Ліги націй починалася Друга світова війна. В першій половині тридцятих років так жартували за Лігу націй, а потім все пішло. Побачимо, як далеко цей переляк і це отрицання дійсності люд... заведуть людство. Буде дуже-дуже цікаво.